<clears throat> А я страдаю, і за мною ніхто не ухажує. І мені чай не робить, і ти мені поставив воду, а потім заби, заби, забув.
Я тобі вчора робив.
А потім забув.
Я пішов, поставив, я при- приніс бутель, я залив чайник, поставив чайник, я пішов, розібрав цього е, чайника, зібрав. Я взяв твій чай, який ти любиш. Я відкрив його, почав насипати, прибігла ти і сказала: "Я сама насиплю".
Ні, бо ти, ти б мало насипав, бо щось би було не так.
Так в чому питання до мене, я не розумію.
Ну, пот- Філіп, тому що треба навчитися нормально робити, тоді я не буду прибігати.
Так, в смислі навчитися?
Я просто знаю, якщо ти кожен раз щось почнеш робити.
Хоч, бо, бо, бо почекай, була ситуація, що я тобі зро- зробив ча, е, чай, і, і він був поганий. Було таке? Тобто ти прибігла.
Ну, цей ти ще не робив, ти перевод продукту.
Я не робив його, в тому то і справа. Ти навіть не дала мені спробувати. Ти просто при...
Ну, все, сьогодні.
ти прибігла, видерла в мене з рук, сама зробила. На- І на наступний день на стрімі сказала, що я тобі не роблю чай.
Всі, всі, всі кажуть, що я, що в мене
Хоча я зробив його на дев'яносто відсотків. Я після цього вона оце тільки насипала, я його залив водою, і я його потім їй. Е, я приніс чашки, і я потім це все налив тобі.
чат red flag то у мене чи то у Філіпа.
Та у тебе, звісно, ти.
А може, вони про тебе? Откуда ти знаєш?
В чому мій red flag?
Що ти чай не доробив, що ти не сказав: «Ж- женщина, уйди, я сам все зроблю», і я отодвинув.